Цьогорічна Генеральна асамблея ООН багата на гучні заяви. І хоч це лише майданчик для зустрічей та дискусій, часто саме тут починаються потенційно важливі політичні процеси. Президент США Дональд Трамп несподівано після зустрічі з Зеленським заявив, що в Україні є всі шанси повернути всі свої території та навіть більше. Він вважає, що Росія та Путін нині у великій економічній скруті, тому для України саме час діяти. Президент Зеленський в інтерв'ю Fox News трохи здивувався цією заявою, але назвав її добрим сигналом. У цій же розмові глава держави наголосив, що Путін готується завойовувати нові території, і для цього йому не потрібно закінчувати війну в Україні. Ну а з трибуни ООН Володимир Зеленський наголосив, Україна з Європою будує нову архітектуру безпеки, бо Будапештський меморандум провалився. Всі заяви та послання з Нью-Йорка далі у випуску.
Участь України в Генасамблеї ООН уже називають дипломатичним проривом. Президент Володимир Зеленський провів понад 20 міжнародних зустрічей з лідерами держав та організацій. Під час виступу на Радбезі ООН заявив, Будапештський меморандум, який мав гарантувати безпеку України в обмін на відмову від ядерної зброї, провалився.
More our people. And we try to say one day we'll see if there is no war in the sky.
І це доводить, що міжнародні обіцянки можуть перетворитися на порожні слова. Тому Україна разом із Британією, Францією та вже понад 30 державами в нашій коаліції охочих будує нову архітектуру безпеки.
Russia with President Trump is now, and we spoke a few good ideas, and I hope they will work.
При цьому Київ розраховує на надійну підтримку Сполучених Штатів.
And I'm ready to be a positive milestone, a warning to the world.
Зеленський запевнив, Україна прагне миру більше, ніж будь-хто у світі, тож закликав діяти якнайшвидше.
Please united us to stop Russia's war, and we know how to guarantee security.
Будьте силою, яка діє разом. Будь ласка, об'єднайтеся нарешті, щоб зупинити війну Росії. І ми знаємо, як гарантувати безпеку.
What we need now is a strong push to force Russia
Те, що нам зараз потрібно, це потужний поштовх, щоб змусити Росію працювати над досягненням миру. Дякую.
peace. Thank you. Слава Україні!
Про війну Росії проти України у своєму виступі говорив і президент Америки. Дональд Трамп наголосив, що Китай та Індія – основні спонсори війни, адже продовжують купувати російську нафту.
Historic trade deal after another, including with the United Kingdom. Believe, because if you look back, just
Дісталося на горіхи і Європі.
admitted and entering our country, wars, dealt with the leaders of each and every one of winning prizes at saving lives.
Лідер Сполучених Штатів дуже незадоволений, що навіть деякі країни НАТО досі не відмовилися від російських енергоносіїв та енергетичних продуктів.
We saved many. Likewise, in a period of just 7 months, I have ended 7 unendable wars.
Подумайте про це. Вони фінансують війну проти самих себе. Хтось у біса коли-небудь про таке чув?
They said they were unendable.
Якщо Росія не буде готова укласти угоду про припинення війни, Сполучені Штати готові запровадити дуже потужні тарифи, які, я вважаю, швидко зупинять кровопролиття.
We're never going to get things solved. Some were going 31 years, two of them, 31, 31 years. One was 36 years.
А під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським Дональд Трамп заявив, необхідно збивати російські літаки, які порушують повітряний простір країн НАТО. Американський лідер також поцікавився ситуацією на фронті.
Наші солдати звільнили 360 квадратних кілометрів за цей місяць і полонили 1000 солдатів російських. Звісно, ми хочемо провести обмін полоненими. Завдяки нашим солдатам у нас є ця можливість. І, звичайно, ми поговоримо про те, як закінчити війну і про наші гарантії безпеки.
Трамп поки не готовий сказати, якими будуть гарантії безпеки, та чи не вперше відзначив, дивовижно, як українці успішно зупиняють потужну російську армію.
We gave Ми даємо гроші для боротьби, а українці довели, що хоробрі. Подивіться, як вони б'ються. Війна триває 3,5 роки, а люди думали, що вона швидко завершиться, адже Росія – це велика військова держава. А Україна, я вам скажу, вони хороші бійці. Треба віддати їм належне. Вони мають багато мужності, багато сміливості.
Найбільший прогрес – економіка Росії зараз у жахливому стані. Та, схоже, війна завершиться не скоро. І після зустрічі з українським лідером доволі оптимістично зазначив.
Я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу має всі можливості боротися і повернути всю Україну в її первісному вигляді. З часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи, а зокрема НАТО, відновлення кордонів, які існували до початку війни, є цілком реальними. Чому б ні? Україна зможе повернути свою державу в її первісному вигляді. І хто знає, може навіть піти далі.
Під час розмови з журналістами в коридорах Генасамблеї зізнався, він не проти, щоб президент Зеленський номінував його на Нобелівську премію миру. Український лідер назвав розмову конструктивною і навіть зізнався, що був трохи здивований позитивним тоном американського президента. Розповів, що Трамп вірив казкам Путіна про окупацію всього Донбасу чи східної частини України. Однак нині ситуація змінилася.
Він завжди казав ще восени, що вони щось окуповують і нам треба якось реагувати. А потім поступово Трамп зрозумів, що Путін просто ділився якоюсь інформацією, яка була далекою від правди на полі бою. І тепер, звісно, Трамп більше довіряє мені завдяки інформації від української розвідки, якою ми ділимося з партнерами.
Сьогодні ввечері в штаб-квартирі ООН відбудеться п'ятий саміт Кримської платформи. Офіційний Київ заявив, що Крим може стати щитом світової безпеки і в майбутньому запобігти можливій новій агресії у світі. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.